Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні зранку всі засоби масової інформації у всіх соцмережах кругом розповідають про те, що була знесена так звана Десятинна церква в центрі Києва. Десятинна церква, <laughs> звичайно, в лапках. Там просто декілька років тому назад група Московського патріархату взяла і незаконно збудувала на фундаменті архітектурної пам'ятки найстарішої церкви України, Десятинної церкви, просто збудували якусь там незрозумілу будову, яку назвали церквою. І це була така чиста провокація. І зараз дуже багато промосковських там блогерів і цих різних їхніх ресурсів намагаються це все перевести на якийсь духовний рівень, оцю чисто битовуху перевести десь на високий духовний рівень. От там церкву Божою гонять, ай-яй-яй, і оці всі цитати з Писання йдуть. Ну, вся така класична маніпуляція йде, підміна понять. Але я вам скажу, що що стосується до такої організації псевдорелігійної, як Московський патріархат, або так звана У П Ц М П, як частина Російської православної церкви, то тут нічого духовного в зв'язку з цією організацією бути в принципі не може. Власне, Російська православна церква, вона була створена як організація, яка обслуговує інтереси російської верхівки, там монархії, аристократії і так далі. Коли відбулася революція, то цю церкву, яка була ворожа до нової влади і незрозуміла, і не потрібна, тому що нова влада взагалі вона була атеїстичною, проголосила атеїзм як така офіційна якби релігія цієї держави. І вони знищували цю церкву всіми засобами, грабували, розстрілювали священників, десь відсилали в якісь там ссылки в Сибірі і так далі. І це все тривало до тих пір, доки в оцій всій кремлівській боротьбі не переміг Йосиф Віссаріонович Сталін, котрий в свій час вчився в Тіфліській семінарії, і він знав дуже добре і розумів, що означає релігійний вплив на маси людей. Якби, я думаю, переміг там Лейба Абрамович Троцький, Бронштейн Троцький, да, то, мабуть, таки церква була б знищена абсолютно під нуль, тому що Лейба Абрамович був атеїстом. А, власне, те, атеїстом був і Йосиф Віссаріонович, але ж, я ж кажу, в нього був досвід семінарії.
І він вирішив, що для чого ж її розрушати уже до кінця, давайте ми розрушимо до основання, а затем ми нашу, ми нову церкву збудуємо. Сказано і зроблено. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році, власне, відбулася така трансмутація, пропала Російська православна церковь, і з того часу вже з'являється Руська православна церква. Навіть назви там різні, і вона створена уже, як от написано в розсекречених даних радянських спецслужб, <clears throat> створена вона була з агентів ен ка ве де, ем ге бе, там ка ге бе, і зараз це еф ес бе називається. Церква, її вплив був дуже серйозно урізаний, дозволялося мати по одному храму на кожен район і по одному храму на кожний обласний центр. В Кіровограді це була свя-, церква а, Різдва Пресвятої Богородиці, а в Чернігові, наприклад, це була Воскресенська церква а, коло центрального ринку, там недалеко. От, обмежений дуже був вплив церковний, і церква ця складалася виключно з перевірених людей, котрі там робили доклади кегебістам, і навіть розповідали мені, що в Чернігові там були спеціальні двері в єпархіальному управлінні в Троїцькому соборі, куди під'їжджала а, Чорна Волга з кедебістом, і він кожну неділю заходив до правячого архієрея, і той йому там писав отчет про, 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 про ділану роботу, так би мовити. Тому е, будівля цього десятинного храму це була е, з самого початку провокація, спецоперація, хід конем. Показ... Для чого? Та показати, власне, що українська держава дуже слабка, вона нічого не варта. А і справді, якби у нас була нормальна держава, то уявіть собі, що цього б взагалі не відбулося. От ну як, от я зараз м- з якимись там кранами, з якимись будматеріалами приїду <clears throat> кудись там в центр містечка нашого, почну будувати, тут же, тут же до мене підійдуть якісь чиновники і скажуть: стоп, що ви тут робите? Що це таке? Мені не дадуть цього робити, розумієте? Але якщо якимсь чином, я не знаю, я навіть це і збудую, то досить швидко, ну, це все, ну, припиниться. Але не в нашому випадку. В нашому випадку оцей безпреділ стояв досить таки довго і простояв він багато років, до тих пір, доки от сьогодні таки це <laughs> взяли все і не прибрали. І тут, знаєте, я колись написав статтю давно, вона називається «Філіп Красивий прийде і порядок наведе».
А те, що з Московським патріархатом буде боротися держава Україна, те, що вони рано чи пізно ввійдуть в контру, це, ну, як би вам сказати, це невідворотний процес. Цього, це не можна якось дуже довго відтягувати. Тому що от я приведу вам такі історичні приклади. А, ну і взагалі, знаєте, якась релігійна організація, яка існує на території держави і яка намагається провадити якусь іншу політику, а, ніж, ну, державна, або власну політику, як це тамплієри робили в Франції, або політику там закордонних, закордонних центрів впливів, як це робила Римо-католицька церква в Англії. Рано чи пізно вони а, дійдуть до конфлікту з цією державою. От тамплієри, вони мали дуже величезний вплив взагалі на багато країн Європи, особливо на Францію. У них там було... Вони впливали на більшість таких аристократичних родів Франції, і навіть по, поставало таке питання, хто ж сильніший взагалі, та король Франції чи от керівники цих тамплієрів. І це все тривало до тих пір, доки вони не війшли в конфлікт з королем Філіпом Красивим, котрий взяв і ліквідував їх там своїм указом, їх просто не стало в один прекрасний момент. Теж потім відбулась і в Англії, тільки на цей раз уже не з тамплієрами, а з римокатоликами. Генріх восьмий, він теж, от, його дістали ці римокатолики, котрі були провідниками папських інтересів, і він в кінці кінців видав указ, що так, я відміняю цих всіх римокатоликів, їх от з такого-то там, з восьмого нуль третього там такого-то року просто вже вважати неіснуючими, а головним цієї церкви я вважаю себе, улюбленого. Як казав якийсь там король Франції, Людовік якийсь, а, Франція – це я, власне, так міг сказати і Філіп Красивий, Франція – це я, ну а Генріх восьмий міг сказати, що Англія – це я. Так, мені зараз можуть писати, що це все сталося при таких, ну, досить ганебних обставинах, але, ну, я не про це. Я про те, що рано чи пізно ці релігійні організації, вони стикаються з інтересами цієї держави, якою б вона там слабкою не була, які б вона важкі періоди не переживала, рано чи пізно ці важкі періоди закінчуються, і керівники цієї держави в особі там Філіпа Красивого чи Генріха там восьмого, чи в особі, я не знаю, якого-небудь такого колективного Філіпа Красивого, рано чи пізніше помічають, що тут діє якась така вже сильно, ну як би сказати, Обнаглів, обнаглівша контора, котра не рахується з цією державою, і він видає указ, щоб її ліквідувати. Починається боротьба з цією організацією. І на сам кінець я хочу сказати, що не треба вестись на оці їхні маніпуляції. Вони зараз це переводять в духовну якісь вищі сфери, що от там нас там гонять. Ні. Гонять просто ворожу агентуру, обнаглівшу, оборзівшу, котра творить, що попало, і з ними починають діяти їхніми ж методами. І я думаю, що чекає їх те саме, що і римокатоликів в Англії, і те саме, що і тамплієрів в Франції в середньовічній. Все, храни вас Господи, миру вам, добра і до зустрічі.